Жіночі головні убори, лот номер 8, в ньому буде 29 одиниць, це пронтомода. В лоті буде 5 капелюхів в різних кольорах та бейсболки. Однотонна, об'єм регулюється, червона, рожева, оранжева, темно-синя, 3 білих та 4 чорних. Бейсболки з буквою Д. Одна голуба, одна біла, рожева, бежева, молочна та чорна. Бейсболки Італії, квітковий принт. Одна рожева, одна біла та одна чорна. Також 4 одиниці це будуть шарфи, рожевий, електрик, у смужку, гірчичний та білий. Лот номер 8, 29 одиниць, ціна 4 євро за одиницю.